Та я не знімаю, не сси.
Та ну нахуй.
Я фоткаю.
Сейчас вспышка тут робить.
Не знаю.
Скажіть пару слів. Скажіть пару слів. Незалежне телебачення НАУ. НАУ, незалежне телебачення. Не пришел, он не придет сегодня, не жди его.
Андрюша снова с нами.
Незалежне телебачення НАУ. Скажіть пару слів.
Нахуй. Телебачення.
Що ви робите в цій кімнаті?
Дрочу, блядь.
Ви дрочите з пацанами вместе?
Тобі... Не, тобі на лицо отдельно.
Мені кажуть, що дрочить мені одягна на лицо. Йдемте знімемо, як нас параші насрали. Йдемте. Пішли. Эх, люди! Це капець. Ви не представляєте. От на це подивитися, це неймовірно. О, Боже. No comment. Ми тут живемо дурак. Дві котелка.
Нормально.
Незалежне телебачення НАУ. Друга серія. Ми будемо Бери.
Андрюха, можна взяти твою лампу?
Ми будемо знімати того пацана, якого воняють носки.
А воняет пиздец, блядь.
Добрий день. Добрий день. Добрий день! Як у вас справи? Чого ви мишкою кидаєтесь? Не хочуть з нами розмовляти. Що? Дебіл. Не виріжеш це.
Хорошо.
Хорошо, давай.
Да, да.
Скажіть нам якусь шуточку, заженіться. Давай. Хоч пукніть в мікрофон. Не показуйте, виріжеш теж.
Хорошо.
Давай.
Дурна людина.
Похер. Незалежне телебачення НАУ.
Не капайте в камеру.
Єбать, єбать, нам.
Нащо ви насрали таку кучу в туалеті?
Для тебе, то все для тебя.
Там така личинка. Твою мать. Там така личинка, що всраться. Блядь, це не всраться, це, блядь, просто взяти, викинути все говно в себе.
Де мої танки?
Закрий скайп. Не закривай скайп!
А що це не закрий? А, все, іди в баню, я вже знаю.
Не бери, дура, не запускай танки!
Чого?
Не знають, як користуватися комп'ютером. Я так хочу какати, але це не важно.
Я думаю, всім похуй.
О, він заговорив.
Всем похуй, кроме наших зрителей.
Ото ти дурний.
Він заговорив, пішли.
World of Tanks.
Це та людина, яка достає з якусь хуйню.
Блядь, иди нахуй, все, не мешай, не мешай.
Не відволікай. О, у нас переписка, дуже важна переписка.
Хуйня, хуйня.
Скажіть нам.
Давай я буду озвучивать, що пишу.
Подзвони до Макса і скажи, хай зайде до нас в комнату.
Будем ебаться.
Ми зараз будемо дзвонити до нашого одногрупника. Положи, блядь, зажигалку. Виріжеш це. Виріжеш.
Да-да-да.
Та скажіть, блядь, пару слів.
Я їбав тебе в рот.
Ви вже це казали того разу, скажіть щось друге. Це вже людям не цікаво.
А що я сделаю, если я тебе ще раз в рот їбав?
Неадекватна людина, не звертайте уваги.
Йобаний рот, а ну-ка, ну, блядь, ша.
Що я маю зробити, якщо я тебе ще раз в рот їбав? Ага. Люда, Люда, що ти кажеш?
Говоріть на камеру.
Люда! Він що, вдовбаний?
А не мішає?
Не, нормально.
Хорошо. Виріжеш це.
Єбать.
Боже. Дзвоним до Кості. Похую, дзвоним до Кості.
Кажи, що ми тоє будемо робити.
Будемо розмовляти з Костю. Будемо розмовляти з Костю. Алло, Костя, що робиш?
Нічого.
Чуєш, треба, щоб ти прийшов.
Чого?
Треба, щоб ми тоє тут робимо, треба показати одну фігню.
Що?
Тоє робимо, треба одну фігню показати.
Блядь, сейчас приду. В якій це комнаті?
Давай. Юру візьми. 433. Щоб. Але ні, Юру не бери, він дебіл.
Сейчас прийду.
Хорошо, давай. Жертва, жертва зараз прийде. Хоч хтось дасть нам інтерв'ю. Якщо що, зразу запирай комнату. Виріжеш це. Запирай комнату на ключ. Як він заходить, стій, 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 зараз ми зробимо по-умному.
Що?
Стань сюди. Не сюди, дебіл, сюди. Сніми себе, щоб всі бачили. Скажи пару слів.
Я вообще выполняю важну миссию. Буду закрывать комнату, <laughs> потому что нам никто уже интервью не хочет давать.
А что, есть здесь? Иди сюда.
Ай, бля.
Заходь, заходь, заходь.
Я в душ, я в душ, я в душ.
Забирайте комнату, забирайте. Незалежне телебачення.
Та бля.
Незалежне телебачення.
Кості санітарів надо брати.
Скажіть. Що ви думаєте про цей гуртожиток?
Блядь, ото дебіли.
Що ви думаєте про цей гуртожиток?
Серега, отойди.
Кость!
Нам надо пару слов.
Сука, лице витираю, ладно, то сраку, то хуйня, блядь. А це ж лице, блядь.
Блядь, нас спало кусок стенки.
Це все Карасик зробив. Йобані вони в рот, блядь.
Ёбаный в рот, нас спала стена. Твою мать. Все, вырубай, упала.